Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Подринець. А передусім про таке. Колаборантка високого рівня. Слідчі Ес Бе У в Черкаській області викрили зрадницю, яка займала керівні посади на окупованій Луганщині. Директора першої гімназії таки відсторонять. Події навколо навчального закладу вийшли на новий рівень. Ми, українці, всі одна родина. Всеукраїнський благодійний проєкт для творчих переселенців завітав у Золотоношу. Надскладна ніч для Черкащини. Ворог масово атакував ударними Бе Пе Ел А. Про це інформує начальник ОВА Ігор Табурець. По повітряних цілях працювали сили та засоби Пе Пе О. Загалом знищено дванадцять Бе Пе Ел А у межах області. Однак не минулось без наслідків. В обласному центрі внаслідок ворожих атак виникли пожежі на території трьох приватних підприємств. За попередніми даними, потерпілих немає. Обстеження території і встановлення завданої шкоди триває. Смертельна Де Те Пе сталася на Уманщині. Слідчі з'ясували, що третього лютого близько одинадцятої нуль нуль на автошляху Стрий-Ізварине водій автомобіля Dacia Solenza на заокругленій ділянці дороги здійснив виїзд на зустрічну смугу руху та скоїв зіткнення з вантажівкою Mercedes-Benz. Внаслідок аварії загинув сорокавосьмирічний керманич легкового автомобіля. Розпочато кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть. Двоє людей постраждали в Де Те Пе на автошляху Київ-Знам'янка, неподалік Сміли. Відомо, що п'ятдесятип'ятирічний водій ФАУ «Мінівен» не обрав безпечної швидкості руху і, не впоравшись з керуванням, з'їхав на узбіччя, де автомобіль перекинувся. У результаті аварії кермувальник та його п'ятдесятиоднорічна пасажирка потрапили до лікарні. Поліція відкрила кримінальне провадження. Завдяки доказовій базі Служби безпеки до довічного ув'язнення заочно засуджено зрадницю, яка пішла на співпрацю з Ер Еф в Луганській області. Колаборантка обіймала керівні посади в окупаційній адміністрації захопленої Троїцької О Те Ге. Зловмисницею виявилася сорокаоднорічна місцева мешканка, яка зробила кар'єру саме під час окупації території Луганщини.
Задокументовано, що з квітня дві тисячі двадцять другого року спочатку загарбники призначили її на посаду керівника кадрів окупаційній адміністрації. Згодом зрадниця очолила посаду начальника так званого Троїцького районного управління юстиції Міністерства юстиції Л Н Р. За дорученням російських загарбників посадовиця займалася підбором кадрів для розширення складу підрозділів окупаційної влади, також організовувала внутрішній контроль та аудит у сфері державної реєстрації актів цивільного стану, адвокатури та нотаріату на користь ворога. Нині на підставі зібраних слідчими Служби безпеки доказів суд визнав зловмисницю винною за двома статтями Кримінального кодексу України Тобто за частину п'ять статті сто одинадцять прим. один, це за колабораційну діяльність, та за частиною два статті сто одинадцять, це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Розслідування проводили слідчі Ес Бе У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Незабаром у застосунку «Дія» відображатимуться повідомлення від електронної системи охорони здоров'я з кодом підтвердження, номером рецепта або направлення до лікаря. Відповідні зміни до законодавства вже затвердив Кабмін, повідомляє прес-служба Міністерства цифрової трансформації. Там уточнили, що на першому етапі у додаток «Дія» надходитимуть пуш-повідомлення. Якщо в людини немає застосунку, їх надсилатимуть у Viber. А якщо й месенджера немає, то сповіщення надходитимуть через ес ем ес, як і раніше. Про запуск послуги у Мінцифри пообіцяли повідомити додатково. Події навколо першої гімназії Черкас розгортаються. Під час сесії міської ради батьки, які стали на захист директора, про що ми вже розповідали, просили депутатів та міського голову залишити навчальний заклад у спокої.
Здається, що наша школа комусь дуже сильно заважає, або людина, яка е, керує досить успішно нашою школою. Численні перевірки, збори колектив вчителів, учнів, батьків унеможливлюють проведення якісного освітнього процесу.
За словами Ірини Бондаренко, постійні перевірки паралізують роботу гімназії, яка входить до трійки кращих на рівні міста та області.
Було зроблено дві перевірки, були знайдені якісь е, незначні е, деталі з приводу діяльності упорядкування документів в школі. Проте ні одного разу не було затверджено або підтверджено, що дійсно в школі чиняться якісь побори або тиск якийсь, або щось інше.
Батьки також ініціювали перевірку роботи департаменту освіти з приводу питання реконструкції спортивної зали. На слова батьків відреагував Анатолій Бондаренко, який, каже, мав розмову з директором гімназії Сергієм Саєнком.
Я кажу, Сергій Іванович, треба по закону, щоб було. Він каже, треба, щоб було по закону. Шановні друзі, то я ж кримінальну справу не порушував проти Сергія Івановича і закрити її не можу. То це всі питання прокуратури. І хто там де працював, кому нараховувались години, як вони нараховувалися, я думаю, Сергій Іванович буде відповідати по закону.
Крім того, Анатолій Бондаренко порадив батькам іти у прокуратуру, а не до депутатів, а заступниця міського голови Анастасія Чубіна повідомила, що у бюджеті розвитку депутати планують спрямувати майже сім мільйонів гривень для завершення ремонту спортзалу першої гімназії.
Повірте, ми не менш, ніж ви зацікавлені, аби діти навчалися комфортно. Така ситуація є не тільки в першій міській гімназії. Я хочу акцентувати увагу, що не менш важливе є завершення робіт в п'ятій школі, в тридцять четвертій школі і так само в першій міській гімназії.
Чубіна додала, що за виявлені у навчальному закладі порушення передбачена дисциплінарна відповідальність.
Якщо керівник закладу вважає, що дані порушення є незначними або департамент освіти порушив будь-які вимоги, то вважаю, що як досвідчений і політик, і директор, він прекрасно знає, що такі питання потрібно оскаржувати в судовому порядку, а не на Фейсбук, за Фейсбук
Своєю чергою Анатолій Бондаренко попросив відсторонити від посади Сергія Саєнка на час розслідування та з'ясувати, хто в департаменті освіти причетний до порушень у першій гімназії.
У Черкаському обласному кардіоцентрі запрацювала нова операційна. Тут вдалося створити більш комфортні умови як для пацієнтів, так і для команди лікарів. Приміщення відповідає найсучаснішим вимогам щодо стерильності та не поступається закордонним.
Це, по суті, термос, в якому постійно створюється одна температура. Ідеальна температура – це близько дев'ятнадцяти п'яти — двадцяти градусів в операційній для того, щоб не розвивалися бактерії. чотирнадцять разів має обмінюватися повітря. І от у нас приблизно шістнадцять-сімнадцять до вісімнадцяти кратність обміну повітря. І тиск в операційній повітря має бути підвищений, тобто все герметично, двері відкриваються, повітря має виходити зовні, нічого не може потрапити туди.
Окрім того, в операційній з'явився новий апарат – тромбоеластограф, який допомагає аналізувати всі етапи згортання крові. Його використовують при складних операціях, зокрема трансплантаціях серця.
Ми продовжуємо вдосконалюватися, продовжуємо працювати для того, щоб все було технологічно, щоб ми могли надавати дуже сучасні послуги, і вони нічим не відрізнялися від послуг, які надаються в таких самих клініках, але за кордоном.
Ми, українці, всі одна родина. Всеукраїнський соціальний проєкт з такою назвою успішно крокує Україною. Цього разу зупинилися в Золотоноші.
Всеукраїнський соціальний проект «Ми українці, всі одна родина» охопив вже майже сто тисяч внутрішньо переміщених осіб. Конкурсами проекту передбачено створення дерева родоводу, пісні та вірші про родину, конкурс саморобок і презентація власної родини. До повномасштабного вторгнення родина Лисенків проживала на Харківщині. Нині будують своє життя у Коробівці, звідки родом глава сімейства Анатолій Лисенко. Пані Оля співає у місцевому колективі «Коробівчанка», а донька Любов теж творча особистість, намагається знайти гармонію і реалізувати свої мрії.
В Золотоноші дуже подобається, так як це батьківщина мого батька, моєї бабусі. Я дитинство проводила тут, в Золотоноші. І особливо на площі, де голубів багато скупчення, я там себе почуваю дуже гармонійно і мені подобається. Мрію стати арт-терапевтом, професійним майстром своєї справи і працювати з метафоричними картами і, ну, практичним психологом, так як я навчаюсь зараз.
Привертала увагу відвідувачів і виставка робіт Лізи Гнатченко. Донька дуже творча натура, ділиться її мама Лариса Гнатченка. До війни родина мешкала у Золочеві. Молодша донечка Маргарита народилася вже в Золотоноші.
Дуже подобається. Дуже привітний, гостинний, гостинне місто Золотоноша.
Дуже гарні люди, я б сказала, навіть у Золотоноша золоті, дуже привітні, всі допомагають. Я ще на своєму шляху за три роки не зустріла жодної поганої людини.
Всього в Золотоніській громаді мешкає майже три з половиною тисячі внутрішньо переміщених осіб. Місцева влада намагається всіляко сприяти їхній соціалізації в громаду. Виконуючи обов'язки міського голови пані Наталя Сьомак з гордістю розповідає про те, що багато хто з переселенців хоче залишитися у Золотоноші і після завершення війни, і вбачає в подібних проєктах суттєву підтримку людей, які вимушено опинилися на іншій території проживання.
Люди, які переселились до нас, відчувають брак уваги, тому що у них мало тут знайомих, рідних. І коли з ними контактуєш, вони це оцінюють, вони відчувають, що вони потрібні. Тому такі заходи, вони вкрай необхідні. Ми вдячні дуже агенції «Садиба М'юзік» та «Світ ТВ», які знайшли можливість завітати у наше невеличке містечко, тому ми знаємо подобні їхні проекти, то це масштабні у великих містах. А в нас невеличке містечко. Ми дякуємо, що вони завітали до нас з таким глобальним проектом.
Ініціатором впровадження такого проекту виступив засновник концертної агенції «Садиба Мюзік» Віталій Рябчун. Після того, як до агенції прийшов працювати переселенець Кирило Воронцов. Тож, об'єднавши зусилля, і вийшли на результат. Директорка агенції «Садиба Мюзік» Ірина Коваленко радіє тому, що проект виявився успішним.
Ми дуже задоволені результатами. Такого результату, якщо відверто кажучи, ми не очікували, бо е, думали про те, що, мабуть, цим людям надзвичайно складно, переселенцям, і що вони навряд чи погодяться в таких умовах, скажімо, такого е, морального дискомфорту, в якому вони знаходяться, що вони погодяться співати, танцювати і е, когось ще розважати. Але виявилось навпаки, це сильні люди. Це люди, які дають зразок поведінки всім іншим категоріям людей, особливо тим, хто не відчув на собі так жорстко, як вони, що таке війна.
Це таке єднання місцевих мешканців із переселенцями, як в залі, так і на сцені. Тому що ми сьогодні, як ніколи, повинні бути однією великою родиною. Тільки в єдності наша сила, тільки будучи єдиними, ми зможемо перемогти. Тому цей захід, цей соціальний проєкт на всі сто відсотків себе виправдовує.
Партнером проекту виступив національний онлайн-кінотеатр «Світ ТІВІ».
Цим проєктом ми хоч, хотіли підтримати, а бренд ми соціально відповідальний, тому цим проєктом ми, українці, всі одна родина, Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ» хотів саме підтримати родини внутрішньо переміщених осіб, тому що їм наразі дуже важко. І а, окрім, як то кажуть, хліба насущного, їм ще треба десь взяти ці хороші позитивні емоції, які їм дадуть можливість, по-перше, показати себе в тих громадах, в яких вони зараз опинилися, Тобто для того, щоб презентувати себе як повноцінні, повноцінні жителі цих громад, мешканці цих громад, розказати свої історії, в творчості показати і проявити себе.
Регіональним координатором проекту виступила Мар'яна Ніщенко. Сама людина творча, вона долучила до проведення заходу відомі золотоніські колективи.
Переваги цього проекту, звісно, видимі, тому що люди, переселенці, які приїхали у нову громаду, вони мають соціалізуватися. Керівництво громади має побачити, на що вони гаразд, ближче із ними познайомитися. І наш проект дає такі можливості переселенцям, які сьогодні проживають у місті Золотоноша. Дякуючи Золотоніській міській владі, переселенцям були надані всі можливості для розвитку, для проживання тут, для їх соціалізації, для їх входження у Золотоніську громаду.
Народний депутат України Віталій Войцехівський теж дуже схвально ставиться до подібних заходів.
Ми повинні допомагати один одному. От такі заходи, коли люди можуть себе проявити, можуть для людей показати, що вони щось іще вміють, що вони ще й творчі, що вони ще й доброзичливі, що вони ще й подільчиві. І ці люди ще й патріоти. І сьогодні це дуже важливо.
Всі учасники проекту з Золотоніської громади отримали цінні подарунки на згадку. Наразі проектом охопили три міста Черкащини – Чигирин, Смілу і Золотоношу. Як повідомили організатори, зважаючи на суспільну користь і інтерес, можливо його продовження ще в кількох населених пунктах області.
Рекордно теплий січень на Черкащині передав естафету тепла останньому зимовому місяцю. У перший день лютого середньодобова температура повітря перевищила норму на вісім-дев'ять градусів. Із неділі другого лютого з північними вітрами в наш регіон розпочалося надходження більш холодного повітря з півночі Європи. Розпочався процес похолодання. Екватор робочого тижня мине під впливом тилової частини циклону з північного сходу, тому характер погоди суттєво не зміниться. В нашому регіоні утримається волога погода з невеликим снігом, на дорогах ожеледиця. Транспортування арктичного повітря зі Скандинавії утримає середньодобову температуру в зимовому режимі. Вночі два-сім градусів морозу, вдень від двох градусів тепла до трьох градусів морозу. До уваги водіїв та пішоходів. Опади та температура близько нуля градусів – це умови для утворення ожеледиці на дорогах. Радимо бути уважними та обережними. У минулі часи погоду цього дня передвіщали білки та птахи. Якщо під час морозу білка залишає гніздо і спускається з дерева, слід чекати відлиги. Якщо вранці наші пращури виразно чули крик синиці, варто готуватися до серйозних морозів. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!